Добрий день! Розпочинаємо урок трудового навчання. Сьогодні ми починаємо вивчати нову тему, яка називається тригранно-виїмчасте різьблення. Мене звати Павло Володимирович, прізвище моє Новіцький. Я викладаю столярну справу в одній з особливих шкіл Черкащини. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, тема сьогоднішнього заняття звучить так: тригранно-виїмчасте різьблення як вид декоративно-ужиткового мистецтва. На цьому уроці ми з вами повинні з'ясувати, що ж це за таке різьблення тригранно-виїмчасте і чому воно являється видом декоративно-ужиткового мистецтва. Отже, почнімо. Давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке декоративно-ужиткове мистецтво. На цьому слайді ви можете прочитати, що декоративно-ужиткове мистецтво – один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості. Декоративне означає прикрашати, ужиткове ж означає, що речі мають практичний вжиток, а не лише є предметом естетичної насолоди. От, якщо говорити простіше, то якщо якийсь виріб, що оздоблений різьбленням, є у вашому домі, у вашій кімнаті, але він служить не лише прикрасою, а ви ще й його і використовуєте за призначенням, наприклад, скринька. Дівчатка там зберігають всякі дрібниці. От. Отже, вона виконує свою основну функцію. От. І являється прикрасою. В такому випадку ми говоримо, що техніка, якою оздобили цей виріб, а саме геометричне різьблення, є видом декоративно-ужиткового мистецтва. Рухаємося далі.
Ось на цій фотографії якраз і зображена скринька, яка оздоблена геометричним різьбленням. Ось ще один приклад, ось така собі дощечка, яка також оздоблена геометричним різьбленням. Але інша сторона являється робочою, а тому на цій дощечці можна за необхідності порізати хліб, ковбаску чи ще щось таке. І саме тому ці речі носять не тільки естетичний характер, а ще й практичний. З'ясуємо тепер, що ж воно за така річ, як геометричне різьблення. Ну, можна прочитати, що цікавим і привабливим є оздоблення виробів геометричним різьбленням, у якому орнаментальні мотиви складаються з простих геометричних елементів – ліній, трикутників, квадратів, прямокутників, ромбів, кіл, вирізаних різцем на поверхні виробу. Да, дійсно, геометричне різьблення являє собою поєднання геометричних фігур. Їх вирізають спеціальним інструментом – різцем. Як ви вже бачили на попередніх фотографіях, вправний майстер робить досить гарне різьблення, яке прикрашає виріб. Ну і так як основні елементи такого різьблення є геометричні фігури, тому і різьблення називається геометричним. Але ми з вами будемо розглядати один із видів геометричного різьблення – тригранно-виємчасте. От також ви можете зараз побачити дерев'яну тарілку, яка оздоблена от саме геометричним різьбленням. Тут є і лінії, і геометричні фігури. Оце все дуже красиво поєднано ось в такий орнамент. Отже, тригранно виїмчасте різьблення.
Давайте прочитаємо. Існує багато видів геометричного різьблення. Одним із видів є тригранно-виїмкове різьблення. Основним елементом є вирізана тригранна піраміда. В чистому вигляді використовується рідко. Основні елементи, крім тригранної піраміди, це чотиригранна піраміда, вічко, зубчик. Елементи поєднують між собою стрічкові орнаменти в розетки. Власне, геометричне різьблення – це комбінація тригранно-виїмкового різьблення та контурного геометричного різьблення. Застосовується найчастіше, оскільки поєднання двох технік різьблення дає більш повноцінні композиції. Ось таке написано про тригранно-виїмкове різьблення. Якщо говорити трішечки простіше, то основним елементом тригранно-виїмкового різьблення є трикутник. Але коли ми його виріжемо, то ми виріжемо уже не трикутник, а виріжемо тригранну пірамідку. Ось чому у написаному і звучало, що не трикутник, а тригранна піраміда. Коли ми будемо вирізати чотирикутник, то ми в результаті виріжемо і витягнемо, виймемо чотиригранну пірамідку. Про інші елементи вічко, зубчик ми поговоримо трішечки пізніше, коли будемо розглядати абетку геометричного різьблення. І друга частина, так, дійсно, так як тригранно-виїмкове різьблення є видом геометричного різьблення, то дуже часто тригранно-виїмкове різьблення поєднують із контурним. І одна техніка доповнює іншу, і дійсно орнаментальні композиції стають значно гарніші. От. Рухаємося далі. Отже, поговоримо тепер про елементи геометричного різьблення. Як я вже і говорив, от основним елементом є трикутник, в результаті вирізблення якого ми отримуємо тригранну пірамідку. Найпростішим елементом геометричного різьблення є двогранні виїмки прямолінійної або криволінійної форми, різної ширини і глибини. Повторення прямих виїмок, розміщених вертикально або під кутом, утворюють узор, який називають драбинкою. Технологія виконання подібна до технології контурного різьблення. Ну і ось давайте подивимося, так? <clears throat> Ось те, про що говорили. От. В результаті ось такого різьблення ми отримуємо, бачите, ну ніби сходинки. От. А коли ці сходинки та ще й одним кінцем з'єднуються у точці, то отримуємо ось таку гарненьку розеточку. Все це використовують при прикрашанні виробів із деревини. І тому ці елементи, вони входять до абетки різьблення і їх тренують окремо. Кожен елемент. А потім уже при виконанні різьблення орнаментальної композиції їх значно простіше вирізати.